Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас четверте листопада дві тисячі двадцять третього року. І завершується дуже цікавий спільний проєкт від Оксаночки Левчук «Звяжи_шапку п'ять за п'ять». Посилання на Оксану, спонсорів та учасників цього проєкту ви знайдете в описі під цим відео. У мене не було на тому тижні відео, бо я дуже захворіла. Ось тому ем, потім вам покажу, як працювала над процесом. І так, що це за проєкт? Це проєкт, в якому потрібно за п'ять тижнів вив'язати як мінімум п'ять аксесуарів для голови, шиї та ручок. Я приймаю другий раз участь у цьому проєкті. Кажу відверто, шапок не люблю в'язати, ані рукавички, ані мітенки не люблю в'язати. Ну, шарф, снуд ще так, більш-менш. Але завдяки дівчатам і Оксані, що так чітко все організувала, мені щось в цьому році більш сподобалося в'язати, в'язати шапки, аніж в минулому. І я вам заявляла, що планую в'язати шапки з пуху норки. Зараз на екрані ви бачите фіолетову трояндочку, ніби з краплинками інею приморожену. Підходить зима, скоро буде холодно, а шапки тут як тут. Мило – це трояндочка, листочки – це <laughs> не мило. Ну, це так, відступ. І так, давайте почнемо з моїх планів. Я планувала в'язати з пуху норки та поєднання мериносу і букляшки. Меринос і букляшка, що онука в мене тут була, обрала, вона не придумала, яку шапку треба, я не в'язала. Ось ці, ці чарівні коробочці в мене залишки від того, що в мене вийшло. Сірий пух норки і сіра додаткова ниточка, це з минулого року. Я спочатку думала вив'язати мітенки або рукавички, але хвороба не дала мені працювати з такою пухнастою пряжею, тому я не працювала. І ось зараз з такої чудової ниточки, пуху норки, яку мені подарувала Оксаночка Недошитка. Колір цієї пряжі вісімдесят дев'ять шістдесят один, триста п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів. У мене було два моточки, це залишок від двох моточків. У мене вийшла чудова шапочка. І ось такою чудовою ниточки пуху норки, це в мене вже залишки, ось додаткова ниточка. Це колір тридцять п'ять сорок два. У мене теж вийшла шапочка. Зараз я все складу і вам шапочки покажу. І перед тим, як я покажу шапочки, скажу, що в мене вийшло так, що ну, трошечки в цьому році вийшло так, що я трішечки не повністю виконала, виконала умови цього проєкту. Я не показувала в проміжних відео готові роботи. Але добра Оксаночка мені це дозволила. І так, я прибираю свою коробочку і показую вам готові вироби. Ось така моя перша шапочка з двох мотків пуху норки. Ви бачили, що в мене півмотка залишилося. Зимовий такий, такий настрій, світанок зимового ранку. Жовтий колір, як сонечко сходить, світлий блакитний, як сніжок сяє, а трошечки фіолетового – це як тіні падають. Дуже гарна шапочка, дуже м'яка, мені дуже-дуже вона сподобалась. Я вибачаюсь, але на собі я вироби показувати не буду. У мене є на те причини, тому вибачаюсь, але я показувати не буду на собі. І так, перша шапочка, я її в'язала з відворотом, звичайний болгарський зачин, звичайна резиночка на один на один і звичайне закриття маківки. Тобто зовсім-зовсім проста базова шапочка. Її можна носити з двома відворотами, можна з одним. І так, зараз я її покладу. В готовому вигляді шапочку я вже попрала. У мене довжина шапки складає тридцять п'ять сантиметрів. Ось. Ширина в нерозтягнутому вигляді цієї шапочки сімнадцять з половиною сантиметрів. Вага цієї шапочки вісімдесят чотири грами. В'язала я цю шапочку на спицях три з половиною у три складення пуху норки та однієї додаткової ниточки. Над другою шапочкою я працювала довго. Спочатку я планувала відв'язати звичайну подвійну шапку від маківки до маківки в одну ниточку з однією додатковою ниткою. Але мені не дуже сподобалось, як воно лягало в візерунки, тому я розпустила і, аби не повторюватися, відв'язала звичайною резинкою два на два. Хрестообразний набірний край, резинка два на два і зовсім просте закриття маківки. Ось така шапуля вийшла з одним відворотом. Вона більш легка, в'язала я її у дві ниточки з пуху, дві ниточки пуху норку і одна ниточка додаткова. Так.
Висота цієї шапки двадцять шість сантиметрів, а в нерозтягнутому вигляді після прання чотирнадцять сантиметрів. Вона вийшла в мене трішечки вужча, ніж за ту, вона більш легка на пізню осінь, бо жовте ще листячко, синє фіолетове небо те блакитне, і ось і риженьке, і коричневеньке трішечки. Пізня осінь. Ця шапочка в мене буде називатися пізня осінь. Ось така чудова шапуля в мене вийшла. Вага цієї шапочки п'ятдесят три грами. І ось готова в мене наступна шапочка. Коли я показувала проміжне відео з нею, то дуже всім сподобалось, ось сподобався ось оцей візерунок, ось такі коси. Помпонів в мене немає, тому ця шапуля поки буде без помпону. Ось я її зробила з подвійними вушками. Єдина, єдина тільки що моя помилка, я з іншої сторони в'язала виворітними, а якби вив'язала лицьовими, то воно було б зовсім однаково з двох сторін. Але можна і так. Зав'язочки айкордом на трьох петлях, резиночка, шапочка з відворотом, хрестообразний набірний край, гарно розтягується, резиночка два на два. І ось такі коси. Звичайно, ось така маківка, простенька маківка. В готовому вигляді шапочка у висоту складає дев'ятнадцять сантиметрів, а в ширину, як брати по резиночці, це сімнадцять, а так п'ятнадцять сантиметрів. Це дитяча шапочка, вона тепленька в мене, в'язала я її на спицях три з половиною. І мені дуже-дуже сподобалось. Вона гарно і тягнеться, буде тепленька. Ну, а якщо ще зробити, буде гарна осіння шапочка. Але якщо її втеплити, підшити фліс, то буде зимова шапочка. Вага цієї шапочки дев'яносто грамів. До цієї шапочки я вив'язала снуд. Дивіться, як буде гарно виглядати. Ось так. Ось такий комплект. Бачите, поєднання є візерунка, ось ці коси у нас трішечки співпадають. І як гармонійно все буде виглядати. Так, шапулечка сюди. І так, снуд в нерозтягнутому вигляді сімнадцять з половиною сантиметрів. І довжина, висота снуду сімнадцять сантиметрів. Але він дуже гарно розтягується.
І гарно буде виглядати на дитиночці. Вага цього снуду п'ятдесят три грами. Зараз я попрошу свого помічника ось такого, таку іграшку. Це зачіску онука зробила, сказала не чіпати. Зараз її вдягну і покажу, як воно буде виглядати. Ну, ось приблизно якось так вділа іграшка. <laughs> Ось подивіться, як ззаду виглядає, збоку, ось лиця. Гарненько виглядає. Так, мені подобається цей гірчичний комплект. Я дуже ним задоволена. У мене залишалася гірчична пряжа, і я вирішила вив'язати ще один дитячий снуд. Вив'язала його візерунком подовжена ламана резинка. На каналі є майстер-клас у мене на такий візерунок. Я залишу посилання на нього в описі під відео. І цим візерунком я вив'язувала шкарпетки. Дуже гарно дивляться. Мені було цікаво подивитися, як же такий візерунок буде виглядати на снудові. Він також еластичний, але він більш ширший. Адже набирала я петлі однакові. І в'язала я перший, другий снуд на спицях номер чотири. Ширина в мене другого снуду складає двадцять п'ять з половиною сантиметрів, а висота чотирнадцять сантиметрів. По-різному різна в'язка дає різний розмір. Вага цього снуду п'ятдесят п'ять грамів. Ну, ось так виглядає з іншим снудом. Ну, теж так непогано. Можна обирати і змінювати снуди, якщо перший замарається. Ось так зі спинки дивиться. Виглядає. От. І остання моя шапуля, шостий виріб в цьому проєктові. Ось така е, шапочка. Колір, мабуть, як припилена троянда вийшла. Вона легенька, це осіння буде шапочка. Вив'язувала також на спицях три з половиною, чергування лицьової гладі, виворітної доріжки і двох кос в шахматному порядку. Ось така простенька шапочка, більш легка, аніж гірчична. Ширина в готовому вигляді шістнадцять сантиметрів і висота дев'ятнадцять з половиною сантиметрів. Спочатку я хотіла вив'язати її також з відворотом, але в мене було дуже мало цієї пряжі, і я зробила тільки один відворот. Вага цієї шапочки шістдесят один грам. Зараз дінемо.
Дивіться, як чудово виглядає ця шапуля. Дуже гарно, мені так подобається. Цю шапулю я... Ой, зіскочила, зараз поправлю. Ось так вона зі спинки виглядає. Ось так збоку. Таку модель я планувала вив'язувати своїй онуці, але якось не сталося. І оце я спробувала таку модель зі своїх записів. Подякуємо моєму помічникові, моїй помічниці, точніше, бо вона в рожевій сукні і рожева шапка. Все, дякую тобі. Я мега задоволена своїми роботами в цьому проєктові. Кожна робота неповторна, кожна принесла свою родзинку і кожна надихнула. Я дуже вдячна Оксанці за організацію такого чудового проєкту. Мені почало подобатися в'язати шапки. Я дякую дівчатам, хто приймав участь у цьому проєктові, адже ваші роботи надихають. І вже в мене склалися плани, що можна вив'язувати ще з головних уборів. Я бажаю всім гарних осінніх днів, багато здоров'я, багато дуже-дуже чудових новин, натхнення, можливостей працювати і приносити своєю роботою задоволення собі та дарувати тепло тим, хто буде ваші вироби носити. До зустрічі, любі! До наступних відео! А цей моточок важить сімдесят один грам. На шапку повинно вистачити. Тому мені зараз треба підібрати спиці і почати в'язати. Зараз у мене в кадрі рожеве на рожевому. Цей колір, як мені здається, це припилена троянда, але я можу помилятися. І ось таку шапулю я почала відв'язувати. Спочатку хотіла вив'язувати з відворотом, але пров'язавши шістнадцять рядочків, я побачила, що пряжа в мене дуже швидко завершується, на шапку мені не вистачить. Тоді я розпустила, набрала трохи менше петель, просто відв'язала резинку дванадцять рядів і на спицях, на спицях три з половиною, потім перейшла на спиці номер чотири і почала вив'язувати ось такий малюнок на шапці. Це одна сторона, а це друга сторона. І так, моточок в мене швиденько завершується. Дуже сподіваюся, що на цю шапулю мені пряжі вистачить. І також показую, як в мене зараз виглядає другий снуд з такої самої пряжі від Картопу, якої, з якої я відв'язала дитячу шапочку та перший снуд. В'яжу я діагональку. Ось так я поклала, і дуже-дуже гарно видно. Ось діагональки такі йдуть. В мене є зміщення В кожному рядочку. Я роблю зміщення в кожному рядочку. Друзі, сьогодні у нас <clears throat> вечір вівторка. Я трошечки підхопила вірус, але без температури. І хочу вам показати, що в мене вже виходить. Зазвичай діагональкою я розпустила снуд і вирішила вив'язати його візерунком ламана резинка. Ось для порівняння подивіться, як в шкарпетках дивиться цей візерунок і як буде у снудові. Мені подобається. Можливо, в суботу підключусь, покажу, хоч ще трошечки, бо ще там було в планах щось розпочати, можливо, буде аж через тиждень, дивлячись того, як я буду себе почувати. Не хворійте, не хворійте, любі. Всього всім найкращого.